Гордість за успіхи і здобутки, досягнення і зроблене, демонстрація того, чому навчилися, пропаганда і популяризація своїх видів спорту та ствердження здорового способу життя, і водночас бажання і спроба у такий спосіб вплинути на номофобію, залежність від смартфона та інтернету, на ровесників і не тільки. Подібну мету мав яскравий, видовищний, насичений барвами і ритмічною музикою масштабний фестиваль спорту, що вперше у середмісті, у найпопулярнішому торговельно-розважальному центрі Дніпра «Мост-Сіті» спільно організували і провели управління спорту департаменту гуманітарної політики міськради та відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області. На очах і за присутності чисельного глядацького загалу, яким невимушено стали відвідувачі модного комплексу, постійно змінюючи один одного на сцені, свою майстерність демонстрували понад 200 спортсменів різних вікових категорій, які представляли понад 20 федерацій з видів спорту, які успішно працюють і розбудовуються у нашому мегаполісі. Серед них і новоспечена кандидатка у майстри спорту з черлідингу Елеонора, яка попри юний вік вже 9 років ним займається, та Анфіса і Аріна, вихованки спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з гімнастики художньої Дніпровської міської ради.
Коли ти займаєшся, то в тебе осанка гарна, а не вот такий ти ходиш з телефоном.
Тому що ми обожнюємо цей спорт, і ми хочемо подарувати цю любов іншим.
Це дуже важливо, тому що зараз телефони дуже сильно проникли у наше життя, тому хай діти подивляться та, може, вирішать десь позайматися. Я тепер розумію, що я на щось здатна, що я щось вмію. Спорт – це посмішка, це адреналин такий, щось, за що я можу боротися та <laughs> перемог здобувати.
Того дня дівчата разом з іншими прихильниками занять фізичною культурою і спортом не тільки з задоволенням брали участь у показових виступах, зрештою, які дарували його усім уболівальникам, але й намагалися звабити, зацікавити їх. Останні прямо тут на місці мали можливість скомунікувати, поспілкуватися з керівниками профільних навчальних закладів спортивного спрямування, тренерами і навіть попередньо записатися, щоб відразу приводити своїх дітей на заняття у секції, що їм сподобалися.
Це популяризація спортивних шкіл, федерацій, клубів. Ми хочемо мешканцям міста презентувати види спорту, які є у Дніпрі. І людина, родина, дитина, яка приваблює той чи інший вид спорту, може записатися до спортивної школи нашого міста, до федерації, прийти в спортивний клуб, щоб показати, що спорт – це модно. Ці комунальні спортивні заклади, вони безкоштовні, тому якщо мешканець міста або батьки, які здесь просто прогулюються по нашому торговому центру «Мост-Сіті», можуть дізнатися, то Федерація або до спортивної школи, яка тут присутня, контактну інформацію і більш детальніше за соціальними мережами департаменту гуманітарної політики або управління спорту.
Фестиваль спорту — це один із інтересніших закладів, де популяризується спорт та є реклама спортивних секцій та федерацій, де заохочують дітлахів. Я вважаю, що це дуже гарно і розвиток дуже допомагає розвитку спорту.
Подібні фестивалі у Дніпрі планують проводити два рази на рік: один у торгівельному центрі, найближчий наступний планується у вересні в одному зі скверів міста, аби його відвідало якомога більше людей, щоб наочно переконати їх у доцільності, корисності та успішності занять фізичною культурою і спортом, ствердження активного і здорового способу життя.